Який жук красивенний. Перекинувся, упав. Іди, дружище, я тебе перекину. Бачите? Чи виживе, чи не виживе. Зараз віднесу його до травички. Посадила його під розами. Але чи він виживе, чи ні. На щастя, вушками він своїми вусиками он двигає. Щас я водички принесу, побризгаю його, може, він виживе. Красивенний який. Чого ж він так себе загубив? Посадила його на пеньочок. Може, відійде. Вусиками він шевеле. Такий красивий, здоровий жук. Бачите? По-перше, вони рідкісні, наскільки я знаю. Мій красавчик. Дякую, що дивитесь мої відео. Прийду пізніше до цього пеньочка, подивлюся, чи відійшов, чи не відійшов. Дякую вам. Ось і пеньочок цей, і жучка немає. Надіюся, що він улетів, бо ніде не знайшла його. Ніде, щоб він там чи вітром упало його здуло, чи. Надіюся, вірю, що він вижив і улетів. Дай Боже.